Вітаю вас на моєму каналі. Хочу розказати вам про таку хворобу на томатах, як вершинна гниль, і як боротися та захистити свої помідорчики від цієї халепи. Вершинна гниль на помідорах – це поширена проблема. Це захворювання примітне тим, що вражає воно не бадилля рослини, а тільки плоди помідорів. На них з'являються коричневі плями, які гниють і відповідно призводять до псування врожаю. Що робити і як боротися з вершинною гниллю на помідорах? Відповідь проста. Щоб не зіткнутися з зараженням томатів вершинкою, потрібно заздалегідь проводити профілактичні заходи. Вершинна гниль томатів – захворювання не грибкове і не заразне, на відміну від тієї ж фітофтори. Так як вершинна гниль не має грибкового походження, хвороба не розповсюджується на інші кущі помідорів. Ця хвороба викликана дефіцитом кальцію в системі харчування помідорів. Окрім томатів, ця неприємність може статися з перцем, баклажанами, кабачками, огірками, динями, гарбузами. Головною причиною розвитку захворювання є нестача кальцію в помідорах. При цьому в ґрунті кальцію може бути досить достатньо. Проте помідори з якихось причин не можуть засвоїти необхідну кількість цього важливого мікроелементу. Повноцінному засвоєнню кальцію можуть заважати такі фактори: значні перепади температур, чергування високих температур та дощової погоди часто призводить до появи вершинної гнилі. Занадто високий чи низький показник кислотності ґрунту. Тяжкі та недреновані ґрунти, в яких томати часто мають погано розвинену кореневу систему. Погане коріння не може забезпечити рослині достатньої кількості води та поживних речовин. Відповідно, засвоєння кальцію виявляється під великим питанням. Перегодування азотними добривами, інтенсивне підживлення засобами, що містять азот, призводить до активізації зростання зеленої маси та дефіциту корисних мінеральних речовин у ґрунті, у тому числі і кальцію. Дефіцит фосфору, марганцю чи бору. Недолік цих речовин гальмує надходження кальцію до тканин рослини. Надлишок магнію або калію, які здатні витісняти кальцій. Для того, щоб якнайшвидше врятувати помідори від вершини гнилі, можна скористатися чудовим засобом Брексил кальцію. Воно містить кальцій, бор та комплекс інших поживних речовин, які добре та швидко засвоюються рослиною. Для приготування розчину беруть 25 грам брексилу кальцію і розчиняють у 10 літрів води. Потім обробити стебло, листя та плоди помідорів.
Кальцій сприятливо впливає на клітинні стінки томатів, роблячи їх міцними. Регулярні підживлення добривами, що містять кальцій, сприяють поліпшенню товарного виду продукції, а також продовжують термін і зберігання томатів. Крім того, кальцій використовується, як я зазначив, в профілактичних цілях проти появи вершинної гнилі на перцях, томатах та інших захворювань, які можуть бути спричинені дефіцитом кальцію. Нестача кальцію в рослинах призводить до їх швидкого ураження різними патогенами. Саме тому так важливо своєчасно вносити це добриво. Хочу зазначити, що якщо з'явилась вершинка на плодах томатів, то вилікувати її практично неможливо. Такі помідори можна обрізати та вживати в їжу, але насіння з таких помідорів збирати не варто. Тому головне завчасно робити профілактичні заходи проти вершинної гнилі. Деякі городники плутають вершинку з фітофторозом і потім починають обробляти різними фунгіцидами, але це не дає позитивного результату. І головне, для забезпечення стійкого імунітету помідорів потрібно вносити збалансоване харчування добривами. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. До зустрічі!